Продовжуємо розповідати про відкриття виставок, що відбулися нещодавно у виставковій залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. Однією з центральних подій стала експозиція з промовистою назвою «Український левик кобри не боїться». Цей формат дозволив глядачам повніше зануритися у масштабний мистецький проєкт, що поєднав традиційне українське народне мистецтво з осмисленням сучасної війни, спротиву та незламності.
Проєкт із назвою «Український левик кобри не боїться» прибув до Горішніх Плавнів із Чернігова, а саме із Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Його концепція побудована на символічній мові образів, через яку митці говорять про реалії повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В центрі уваги тварини, що від початку війни стали важливою частиною публічного простору і мемів. Ведучий заходу Ілля Погребняк зазначив, ідея виставки бере початок від одноіменного твору Марії Примаченко з колекції Чернігівського музею. Лев в інтерпретації мисткині є символом стійкості і сили, уособлення добра, що протистоїть злу. Експозицію склали твори майстрів і учасників майстер-класів з українських декоративних розписів – Петриківського, Полтавського, Подільського, Київського, Кримськотатарського, Косівського, Самчиківського, Слобожанського, Таврійського, Яворівського. Усі роботи є творчими інтерпретаціями образів тварин у контексті війни, виконаними мовою традиційного народного мистецтва. Загалом виставка об'єднала 26 митців декоративного розпису та кераміки з 10 регіонів України. До відкриття виставки через відеозв'язок долучилася керівниця мистецького проєкту Світлана Демченко. Вона розповіла про шлях створення експозиції та відгук, який вона знайшла серед майстрів з різних регіонів України. Вагоме місце на виставці посідають роботи митців Полтавщини.
До цього проєкту було долучено три майстри: це Світлана Колодяжна, це Юлія Мохірєва і це Лідія Орел, які разом створили 7 робіт, які і представлені вони наразі всі у вас. І надзвичайно приємною для мене була ця частина співпраці саме з майстрами полтавського розпису, бо я навіть не очікувала, яке зацікавлення у них це отримає.
Онлайн до заходу доєдналася й членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, учасниця мистецького проєкту з Полтави Лідія Орел. Вона поділилася історією створення своїх трьох робіт. Особливо зворушливою стала розповідь про композицію «Корівки-годувальниці».
Під час перегляду новин я побачила таке відео, в якому розповідалося про одного чоловіка поважного віку, який під час війни втратив не тільки будинок, а й всіх своїх рідних. І в нього залишилася лише корова, годувальниця. Коли чоловіку запропонували евакуацію, Відмовилися забирати корову в транспорт. І тому, не бажаючи покинути свою близьку істоту, свого друга, <clears throat> він пішов пішки і дійшов до Полтавщини. Якийсь час проживав на Полтавщині цей мужній чоловік. І от у мене народилася така робота, яка називається «Корівки-годувальниці».
Виставка «Український левик кобри не боїться» – це приклад того, як мистецтво здатне говорити про війну мовою краси і правди, не втрачати глибини та щирості. Саме таким є і враження глядачів.
Восхитительнейшая выставка.
Чудова виставка! Це справжня школа різноманітності розпису. Різні селища, різні міста мають власну мистецьку мову, і це помітно. Особливий колір, витонченість пензля. Ось така дивовижна сміливість, як на цій лисичці, неймовірна. Сьогодні, на мою думку, світ відкрився заново.
Виставка «Українські леви кобри не боїться» вкотре нагадує: українське мистецтво навіть у роки війни говорить сміливо і символічно. Тож обов'язково знайдіть час і відвідайте цю експозицію.